Всіх вітаю на каналі. З'їздив на металоприйомку. Придбав такий міст від Жигуля. І ще трошки всякого різного металу. Буду майструвати якийсь мульчер для косіння картоплі. Побачимо, що з цього вийде. Такі навіть цінні речі люди здають за копійки по 4 гривні, металолом приймають. Ось такі ключі. Пофарбовані, загрунтовані. Ланцюги. Тут болти всякі. Це все зараз коштує. Шайби. Це навіть хрестовину нову знайшов. Ще запечатана. Навіть штопорні кільця ще є. Ось таке попадає. Ось така рельса. Зараз приварюю. Поприхвачував такою поперечиною з'єднаю. Тут на болти прикріплю. Три штуки посередині, два з краю. Рельса якраз добре пристає. Чуть-чуть підрізав в кінці. Обварюю. Просвердлив отвори для кріплення. Десятка. При потребі ще можна буде таким хомутом притягнути. Просвердлити тут отвори для надійності. Не знаю, можливо, ще тут щось дам. Також підстрахувати. Ще для надійності закріплю тут. Якраз вплотну зайде. І зваркою прихвачу. Приварив вал для приводу.
Ще, напевне, проварю тут додатково. Зібрав, заливаю мастило. Ще залишилось пальці для кріплення до трактора і диск з ланцюгами. Якщо чесно, я спочатку думав, не планував заварювати сателіти всередині. Хотів ось тут закріпити до основи, щоб було заблоковане. Тільки не впевнений був, як воно буде працювати. Я думаю, що працювало б. Зняв цей фланець, що з'єднується міст з карданом, що стояв тут на редукторі. Приварив до диска. Тепер відріжу по цих отворах. І тоді ланцюг чи трос. Зробив кріплення тут, але не вистачає довжини. Кардан не підключається. Або коротший кардан потрібно, або просто тут видовжити. Треба буде щось доварити. 13 см бракує хоча б.
Ланцюги на металоприйомці взяв. Такі класні, різні. І трос там був, також взяв. Не знаю, що буду чіпляти, чи трос, чи ланцюги, буду бачити. Ну, але це вже буде дороблятися з понеділка. Сьогодні субота. Там 2 дні свят. Ну, неділя, понеділок свято. То вже у вівторок буду доробляти. Що ж, дякую за перегляд. Всім гарних вихідних.